Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі ZM Vlog. Сьогодні у нас буде випуск цікавий, як завжди, в принципі. Більше ніж на три дні впродовж останніх років ми з дружиною дітей не залишали. Вчора ми приїхали до себе додому, а, бать... а дітей залишили у Юлі батьків. І надіємося, це буде на більше ніж на десять днів. І е, оскільки у нас багато планів, е, що зробити за ці дні, коли дітей немає з нами, чуть-чуть більше часу у нас з'явилося, ми вам все зазнімемо, все покажемо. Сумно вдома, пусто, без них. Але сьогодні двадцять дев'яте червня і у нас футбол!
Вот это поворот!
Уху! Сьогодні у нас футбол. От тут в кафе нашому Ж К буде великий проектор і буде футбол. Ідемо готуватися до нього. Україна, Швеція, двадцять дев'яте червня. Перший, ні, другий вечір без дітей. Що там, Юль? <laughs> Все нормально. Діти, кстати, під контролем, все нормально. Ми дзвонили, провірили. Де?
Феты.
Конфети, а ну показуй.
Да они дома, они надо там делать.
А, я думав, ти поділишся, чуєш, хитер?
Да, вынесу их потом.
<laughs> Добро. Ну, друзі, коротше, дубль номер два виходу з дому. Вийшли, там жара. До речі, дивіться, який стильний костюмчик на мені. Чик-чик, я не знаю, як буде видно. От. Хоп, хоп. Костюмчик шиємо ми. Ми. Власне виробництво одягу. Костюмчик бомба. Якщо пам'ятаєте, такі були костюми в дев'яностих з тканини, яка носиться до цього часу. Е, зараз це рахується як вінтаж Adidas отакого плану. От це аналогічна тканина. Замовляйте, ребятушки, ссылка на наші сторінки в описі до цього відео.
Адідасовців.
О, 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 бач? Тоже топ. Костюмчик теж, все наше, все наше. Не втикаємо, замовляємо, а ми вирушаємо вже вдруге. А? Телефон, телефон, то є святе. Україна, Швеція. Україна, сила! Хто там вболіває за Україну, ставте лайк під цим відео, це вже того варто. А костюмчики огончики, заходьте на наші сторінки, підбирайте собі, там є різні, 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 різні речі.
Хорошо, что я себе купил взял.
Таня вирішила не
Вітаю тебе, футбольна Україна, і запрошую до Шотландії, до Глазго, саме тут, на стадіоні Хамден Парк, пройде історичний для нашого футболу поєдинок.
Вітаємо футбольну країну. Главні болельщики. Ніхао? <laughs> Ніхао, дядя Максим.
Історичний, без жодних перебільшень, просто факт.
І Вова, ви помните його.
Вперше в своїй історії національна збірна України грає в одній восьмій фіналу чемпіонату Європи.
О! Одна восьма фіналу. Коротше, чуваки, відпустка починається надіжно. Наші виграли. Ми, правда, камеру занесли додому і не встигли вам зазняти радість наших всіх сусідів, як вони раділи з нашу збірну. Взагалі, коротше, отака ігра. Останні хвилини. Довбик. Довбик, Довбик, красавчик. Від, від всього Ж К уважуха Довбику, та я думаю, що від всієї України. Уважуха Довбику. У! Україна! Україна! Бу, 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 бу. Сила! Ви це бачили? Ви це бачили? Ви бачили, як Україна дала? Як ми дали? Коротше, все. Всіх з перемогою. Завтра, до речі, футбол з Англією. Два дня ми нічого не знімали, бо працювали.
Стандартний робочий процес.
Коротше, да. Робочий процес такий, робота як робота.
Робота як робота.
Ми від неї ловимо кайф, не, не всім буде цікаво, через то вам це не показували. Вже не знаємо, який день. Без дітей. Третій? Четвертий?
П'ятниця сьогодні.
Да.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятий.
П'ятий.
Ну, ну коротше, п'ятий, мабуть.
П'ятий. П'ятий день без дітей, і ми їдемо в кіно.
Самі. Ми були самі в кіно?
Самі. Не знаю. Ні, напевно. Ні, ну. Ніколи не були в кіно самі. Ні, ну як?
Ні, ну були, може, колись давним-давно.
Були з, з кимось завжди, з якоюсь компанією. Так, музику треба виключати, бо не буде монетизації. Її і так у нас на каналі, до речі, немає, і ви дивитеся відео, це без реклами. Оскільки ви дивитеся відео без реклами і ваш час ми не забираємо, і не монетизуємо, і не використовуємо ніяк для себе, з вас вподобайка. Як це зараз прийнято казати, вже не лайк, а вподобайка. Вподобайка і коментар. Ну, якщо вам щось не подобається цьому відео, пишіть теж негатив весь в коментарях, ми готові його прийняти. Злийте, вам буде легше, виверніть душу на виворіт і все буде у вас окей. А нам на нас це ніяк не повпливає, хіба що на алгоритм Ютуба. Нам буде нас частіше пропонувати глядачам, які, <laughs> яким підходить таке відео, формат такого відео. Коментар, лайк чи там дізлайк.
Будь-яку дію, ребята. Частина підписників є нам знайома в особистому житті, частину, звісно, ми не знаємо. Так от для тих, хто не знає, ми розкажемо, чим ми займаємося. Ми пош... займаємось пошиттям одягу. Е, маємо два бренди. Один дитячий, один дорослий. То от Юля в, в одній футболочці, я теж футболки, шорти, все власне виробництво. Зараз думаємо на те, щоб просто всю, коротше, роботу, яку ми робили. <laughs> Дитячий бренд називається «Щастя бренд», а дорослий називається «Ювір».
Знов переробити.
І от думаємо об'єднувати це все. Хочемо об'єднати в аналогічну назву каналу зет ем. І над логотипом теж думаємо. Коротше, пишіть в коментарях, що ви думаєте, що ви думаєте про це і як його саме. Хочете нормальні речі за нормальною ціною, то слідкуйте за нами, будете знати, де їх взяти. Скоро буде у нас один великий інтернет-магазин, швидше за все, який не буде розділений. Відправили нам бабуся з дідусем, як внучка розвлікається в них на вікенді. Скучаємо. Тільки що були на фільмі, зараз вам покажу який. На такий фільм нам вдалося сходити. Па-бам. Чик. На релаксі. А тут, тут немає людей, можеш зняти маску. От бачите, дивіться, наскільки ми безпечні, людей нікого немає навкруги. Правил потрібно дотримуватись, правил карантину, бо всі вже забули, як рік тому сиділи вдома і боялися за сральним туалетом вийти в магазин.
Фільм класний.
Да, фільм, до речі, дуже крутий, весь, коротше, фільм на емоціях. Ну, в общем, там фура їхала одна, друга, коротше, там один вмер.
Не розказуй. Нащо ти розказуєш?
Та я ж... Ну, в общем, от класний фільм.
Класний фільм. Можете подивитися.
Можете подивитися, да. Все, в фільмі все так, як в житті. Все буде добре.
О, треба ж це викинути.
Ну, а що ні?
Ще.
Салфетки набрала. Розбійник, вийди звідси, розбійник. Коротше, фільм «Льодовий дрифт», вот такий, всім раджу. Ідіть на фільми в своїх кінотеатрах, в кінотеатрах в своїх, в своїх містах, де є такий фільм в прокаті.
Поки він є.
Отвічаю, не пожалієте. Дуже класний фільм. Вообще бомба. Дітей краще не брати з собою.
Там не можна шістнадцять плюс.
шістнадцять плюс тим більше. Все, дітей не брати.
Поїхав далі.
Їдемо далі.
Приїхали на, на підвечірню прогулку. Коротше, наїлися попкорну, додому їхати гонімо.
Зганяти калорії.
Йдемо зганяти калорії, трошки походимо. Насправді завтра нам до роботи, через то нікуди не йдемо розвлікатися. Та й сили немає, бо без дітей ранок починається з пробіжки, з вправ. Багато потрачено енергії і немає ніякого бажання кудись ще вечором ходити на якусь тусу.
Сонце світило.
Тим більше, що паралельно ми організовуємо вечірку в місті Чорткові. Надіємося, в той день, коли будемо забирати, в той період часу, коли будемо забирати дітей в парк-клабі, ну, це місцевий клуб, будемо робити техновечірку, технодвіж. Отакий парк недалеко від нашого дому є. Плюс-мінус, да? Недалеко.
Ну да. Відносно.
Відносно. О, бачите, переживала за морозиво. Дивись, там взагалі цілі палатки.
Шашличок, машличок.
Шашличок, все як має бути. Походу ми не хотіли на двіж, але походу ми попали на двіж. <laughs> Да, бесідки, бачиш?
Да.
Озеро, як це називається?
Верховина.
Озеро Верховина. Озеро Верховина, ребята. Кому сподобалось, заїжджайте. Людей тьма. Контингент середній і ніже середнього. <laughs>
Ходят, блядь, вечно, блядь, в белой рубашке.
Давай.
Отака кана... водяна канатна дорога.
Розвернувся, не впав. Класно.
А?
Розвернувся, не впав.
Він, бачиш, спробує стрибати, але, але щось не... на трамплін не стрибає. Тренується. Чик, під воду.
Остудіться. А ну, бачиш.
Остынь, Мішаня. Ну, дівчинка.
Ну, все.
Дівчинка пішла прямо в плакат. Є, бого.
А ну, там стрибне?
Ні, але, але це якийсь профі.
Ну, да. А, це ще інше.
Ну да, третій.
Це не це, що тут робить.
Є.
Ого-го-го! Хотів він там, коротше, забагато всього на один раз. Коротше, парк такий собі, развлекаловка, коротше, є, але купатися вам не радим в такій воді. Ну, в принципі, кожен собі хазяїн барин, правильно? Согласен. Ми не купались, і в Юлії почалася паніка зловити кліща. Не ляща.
Що?
Кля... <laughs> Не ляща. Главне, Юль, в таких місцях головне не зловити ляща. Коротше, ребята надумали ми обійти озеро по кругу. Нічого в нас не вийшло, не знаю. Далі стрьомно йти, там воно кудись вроді би втікає, є якісь жилі дома, і там проходу, напевно, що немає. Можливо, і є. Зустріли друзів, качечки. Підписуйтесь на їх інстаграм, качечка кря-кря-кря сто двадцять чотири.
О, це дуже прикольна штука. Я не пам'ятаю, як вона називається.
Цього?
Оце, ага.
Байдарка. Називається з-
Ні. А чо, байдарка інакше.
Пішов, топився.
Кая...
<laughs> Піду, топлюсь у річці глибоко.
Каяки чи як? Та не Та класно.
Качечки кря-кря-кря сто двадцять чотири. Сьогодні Україна-Англія. Зараз чуть попрацюємо і вечірком на футбол. Торч! Україна-Англія. Час збиратись. Юля каже, що цей випуск влогу виходить якась пропаганда алкоголізму. Нічого не роблять, відправили дітей до бабусі з дідусем, нічого не роблять, тільки бухають. Якщо наші виграють євро, я побриюсь на лисо. Запечатлів цей момент на відео, щоб потім не зміг дати задню. Реально, якщо наші виграють, побриюсь на лисо. Україна!
A few moments later.
Ліпше б я був лисий, ніж чотири нуль. Коротше, всі п'яні пі*** і розстроєні. Я не знаю, що це було в другому таймі. Просто одна збірна України в першому таймі. На початку першого тайму одна збірна України, після пропущеного голу друга збірна України. На другому таймі початок опять якась інакша вийшла. І десять хвилин на розкачку, аж потім почалася гра, і то така якась гра непонятна.
Ну все, все, ну хоч похвали.
Коротше, лисим я не буду, типа, але ліпше б був я лисим.
Але взагалі не молодці.
Але взагалі вони красавчики. Такого в історії не було, і ми з вами є свідками, свідками історичних подій. Одної четвертої євро кубка в нас не було ніколи. Україна чемпіон, і ми його візьмемо по-любому. Згадайте мої слова. Який білий потолок мені зробили офігенний. Майстри. Але чо б наші програли?
Чо наші програли? Йоп, це наробив. Чо наші програли? Короче, друзі, от квартира, де проводимо демонтаж. Ну, все в процесі, робоча ця атмосфера, робочий процес. Блін. Вчора, коли демонтував плитку в санузлі. Ну, був вечір такий безсонний, в результаті ніч ціла практично. Тому що це все було в воді. Бачите, під стяжкою буквально на сантиметр. Це навіть не стяжка, це клей на плитки. Сантиметр, навіть клей не здовбав, трубу, трубку таку пробив. І, коротше, потихеньку затисочилася вода. Ну, я думав, що це відкрив теплу воду, перевірив. Одним словом, я думав, це тепла вода, а оказується, тут всі труби, коротше, кинуті по... не через щотчик, напряму від стояка. Лівак. Коротше, затопило, типу, п'ятнадцятий, чотирнадцятий і, походу, на тринадцятий перетекло, а може й на тринадцятий ні. Ну, п'ятнадцятий, чотирнадцятий поверхи по-любому, тому що були сусіди. Два поверха вниз, коротше, ушла вода. Ну і тут, відповідно, все теж було в воді.